Дорогі друзі, вітаю! Я хочу запропонувати, така гаряча пропозиція, швиденька, міскантус Меморі. Це самий красивіший міскантус, якого я знаю. Це мій улюбленець. Досить дефіцитна рослина. Просто сьогодні ми розкопували свій, і викопати його ніяк не можна було. Це цілий був треш з викопкою, і прийшлося його крамсати на частини, щоб викопати он з тієї воронки. Він не є агресивним, він гарно наростає, але він не є агресивним. Високий, статний, має білі, білі, шикарні волоті. В мене є він майже на всіх відео літніх. Ранній. Він вас порадує уже з липня місяця і буде стояти цілу зиму. Навіть зимові фото в мене є із цим міскантусом. Він витримує великі вітри, дуже великі. Поділки є різні, від 100 гривень і менше. На яку суму ви побажаєте, на таку суму я вам його і відправлю, зроблю. Є ось такі. Бачите, які гарні поділки. Він вже пішов у ріст, тобто вегетація вже почалася, він не сухий, гарно зимує, не дуже він любить вологу. Ну, одним словом, все саме найкраще, що я можу сказати про міскантуса Меморі, то це саме ці слова адресовані саме цьому міскантусу. Я його раджу, я дуже задоволена їм. Мене просили, той рік були замовлення, але я говорила, що я не буду його копати. Я копала його для себе, тому що я хочу зробити, он там на тому плані, я хочу зробити там таку стінку із міскантусів. Але є зайвий, тому площа невелика в мене вже залишилась, тому я можу запропонувати. Їх небагато, ну, але є. Поділок 5-6 я можу відправити. Відправка вівторок, тому хто бажає, будь ласка, звертайтеся. Я поставлю, буде у відео мій номер вайберу або телефону. І ось так розпускається, раз я вже тут стою, ось так розпускається моя, хто моя? Спірея. Спірея Golden Princess. Ну, а ось цю червоненьку спірейку, я не знаю її назву, тому що я її брала череночки, живці брала у своєї сусідки. А вона назви не знала. Дуже гарна. Будуть теж у пропозиції. Ось подивіться, яка ця і яка ця шикарна. Цвіте арабіс і прокидається моя гірка. Не гірка, а рокарій. Ну, це вже буде в іншому відео, я розповім. Сьогодні робочі моменти, і я таку роблю вам пропозицію. Будь ласка, налітай і розбирай. Буду рада, якщо ця краса буде рости у вашому садочку. Всім гарного дня. Я думаю, що він сьогодні буде робочим у всіх, тому що субота, хто на дачі, хто у себе в садочку. Ну, неважливо, хто де, але робота кипить. Ось така моя пропозиція. Ще раз, Міскантус Меморі, шикарний хлопець буде у вашому саду.